сто тисяч гривень нагороди тому, хто допоможе упіймати винних в смерті тварин Ялтинського зоопарку «Казка». Таку винагороду обіцяє директор зоопарку, який за останні кілька тижнів втратив вже десять тварин. За попередніми даними, всі вони померли від сильнодіючої отрути. Зловмисники обрали найкращих – молоду пару рисей, гімалайських ведмедів, вагітну пуму, улюбленця дітей та дорослих шимпанзе Чарліка.
Сейчас мы с ужасом каждый раз думаем, кто у нас следующий в нашем зоопарке. Мы уже похоронили столько замечательных любимых животных, что я просто не знаю, у кого поднялась рука на это все.
Директор зоопарку імен не називає, але впевнений, це могли зробити люди, з якими він судився за паркувальний майданчик біля входу в зоопарк.
За всю историю зоопарка отравить животных э, обещали, и это записано на аудиосвязь, и об этом предупреждались правоохранительные органы, э, только м, э, та э, банда парковщиков, которая действовала около зоопарка несколько э, лет, и которую зоопарку удалось э, выгнать от своих стен.
За словами ветеринарів, симптоми у загиблих тварин схожі – це ураження кишківника і внутрішня кровотеча. Інфекційних захворювань в зоопарку не знайдено, тому основною версією залишається отруєння. Ветеринари також запевняють, що всім тваринам своєчасно робили щеплення і вони були повністю здорові. А ось отрута, якою могли вбити тварин, у вільному продажі. Закривати зоопарк директор не збирається, але в Казці вже посилили охорону, встановили камери спостереження та провели для всіх працівників спеціальний інструктаж. До міліції директор зоопарку не звертався, також він не буде забороняти відвідувачам годувати тварин, бо це суперечить концепції зоопарку, в якому панує атмосфера безпосереднього контакту людей з тваринами. На сьогоднішній день в колекції зоопарку більше семисот тварин та птахів.